Ніякої реакції ні на що.
Пані Любов сьогодні, як завжди, із самого рання прийшла на роботу. Вона підприємиця на старому ринку у Луцьку. Однак їй разом із сотнями інших колег довелося дивитися на зачинені ворота. Табличка «Санітарний день» виявилася несподіванкою.
Нас не пускають на ринок. Вони поскидали в Телеграм оці новини, що, що вони там мають прийняти. Справа в тому, що підписників в Телеграмі на їхньому там тому каналі сто дев'яносто чотири людини.
А підприємців, які тут працюють, до тисячі. Олег Панькевич, хоча й бачив повідомлення в телеграмі, теж із самого рання оббиває пороги ринку. А санітарний день, каже керівництво, мотивує тим, що деякі підприємці роками боргують оплату за контейнери.
п'ятсот вісімдесят чотири тисячі, те, що пише в телеграмі, прийшло. Чому ті люди, які не платили, ми маємо за них не виходити на роботу? Знаю, особисто знаю і торгує біля мене. Знаю особисто, хто не платить.
А вони сьогодні тут є?
Вони немає, так як я вам казав, зараз сплять в теплому ліжечку, їм плювать на нас.
Пані Тетяна тут працює близько тридцяти років і каже, що орендну плату за її контейнер брали готівкою контролери, які самі по неї приходили. Коли кілька місяців тому змінилася адміністрація ринку, ці так звані збирачі грошей кудись зникли. Кому платити, жінка не знає.
Я підходила особисто. Візьміть з нас гроші, ми хочемо заплатити. Почекайте, вам роз'яснять, ви заплатите. Ну що то за хазяйство?
Проблема, як виявилося, у тому, що нова адміністрація ринку відмовилася від оплати готівкою. Щоб усе було прозоро. Зробити це наразі можна лише безготівково, перекидаючи гроші на відповідний рахунок у банку. Це, наголошує керівництво, намагаються донести підприємцям вже більше як місяць. Про усі деталі інформують в телеграмі.
Ніякий бюджет ніякого підприємства не витримає з кожним індивідуально говорити. Тому вимушені були піти на такий крок, зробили веб-сайт, зробили е, сторіночку і зробили чат-бот, спілкуємося, інформуємо для того, щоб люди розуміли, да, які в кого заборгованості в першу чергу, коли потрібно платити.
У чат нині активно долучаються, але геть не активно сплачують заборгованості. В адміністрації ринку кажуть, що гроші за оренду боргують сімдесят відсотків місцевих підприємців.
Проплачено, не проплачено, всі ми люди. І всі ми маємо е, якось, ну, е, з'ясувати свої обставини, в яких ми живемо в нормальних умовах. Повідомити, що так, е, за два дні, за три дні ми будемо закривати ринок через те, що ти не проплатила. А не так, я прийшла на роботу, в мене лежить в холодильнику м'ясо на двадцять тисяч, припустимо.
Та й санітарний день, як пояснює керівництво, вимушений крок. Його довелося робити настільки терміново, бо вчора дізналися, що через заборгованість воду на ринку комунальники відключать. Оплатити послуги водопостачання, а разом із тим податки, роботу охорони, клінінгу та інших сервісів просто немає чим, адже орендна плата – основне джерело доходів.
Відповідно, ми не чекали, коли нам відключать і світло і так далі, тому що у людей дійсно Багато продукції в холодильниках, і ми відповідно розуміємо, що це велика жара, і заздалегідь почали працювати ще місяць часу з тринадцятого нуль четвертого з заборгованістю, працювати з підприємцями, щоб вчасно сплачували. На жаль, зволікають зі сплатою люди.
Та й вхід на ринок для підприємців повністю не закрили. Ті можуть забрати і навіть розпродати продукцію, аби та не зіпсувалася. Нині працюють над тим, щоб укласти договори із усіма ФОПами, бо ще мало раніше таких не мали. І наголошують, ринок працюватиме й надалі, але лише з тими, хто офіційно платить за своє місце.
Все дуже просто. Сплачують вчасно, мають послугу. Не сплачують вчасно, ми не маємо внутрішніх коштів, з чого працювати. Ми працюємо з доходу від оренди. Це наша основна діяльність на цьому підприємстві. Якщо немає вчасно платежа, у нас немає чим оплатити рахунки.
Утім, передусім на рядах варто навести порядок. Раніше ж тут панувала повна антисанітарія. Сміття вивозили лише раз на тиждень, тепер це роблять щодня. Щоб ринок працював за усіма нормами, залагодити треба ще кілька моментів.
По виконанню ветеринарно-санітарного законодавства, по виконанню розпоряджень суб'єкту господарювання щодо правил, що повинно де сміття, де не сміття виводиться, це все, у нас немає шансів бути відкритими, тому що ми порушуємо закон і ми не маємо права працювати.
Підприємців просять якнайшвидше оплатити свої борги, аби надалі ринок працював безперешкодно. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Вілов, дванадцятий канал.